Жорстоке вбивство, яке вразило навіть досвідчених слідчих. У Харкові триває розслідування смерті балетмейстерки Харківського театру музичної драми Марії Холодної. За даними слідства, вона загинула від рук свого чоловіка, з яким збиралася розлучитися. Він намагався позбутися розчленованого тіла і імітував, що дружина ще жива. Докази його провини поліцейські змогли зібрати за 4 дні. І усі подробиці дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової.
Це кадри однієї з вистав у Харківському театрі музичної комедії. На сцені відома у Харкові балерина, згодом балетмейстерка Марія Холодна. Її цінили за професіоналізм і доброту. Вона ніколи не пропускала репетицій, кажуть колеги. А з 17 лютого мати помітила, що донька поводиться дивно, інакше відповідає на повідомлення, а у Фейсбуці з'явилися дивні дописи зі світлинами їжі. Досі Марія такого не робила. На цих кадрах слідчі відкопують рештки тіла Марії Холодної. Просто посеред лісу знайшли голову та руки. За 4 дні кропіткої праці слідчі встановили – це зробив її чоловік Олексій, з яким Марія хотіла розлучитися.
Ця історія нас самих реально дуже шокувала. Труп розчленував він в ванній, потім він це дуже ретельно вимив. Тіло він упакував стреч-плівку і перемотував кінцівки скотчем, щоб не було так багато крові. Тобто, фактично, ці дії дають нам підставу вважати, що він готувався до цього злочину.
Убив, рештки запакував у валізу та пакет і вирішив заховати на дачі. Скинув тіло у льох та підпалив, а голову й руки закопав у лісі. Згодом намагався інсценувати, що Марія й досі жива. Возив телефон по місту, відповідав на повідомлення, вважають правоохоронці. А ще пив заспокійливе та зміг пройти детектор брехні, де зізнавався у щирому коханні до Марії і постійно твердив, його дружина просто загуляла. Втім, слідчі продовжили роботу.
По відео ми побачили, що Марія зайшла до себе додому, однак вона не виходила. Фактично вона зникла з квартири. Натомість ми побачили по відео, що 17 лютого з сумкою зайшов в цей під'їзд до квартири її чоловік Олексій. Сумка була достатньо велика, і він же з нею вийшов. В руках ще він тримав пакети.
Під час огляду дачної ділянки подружжя в льосі сусідньої покинутої хатки знайшли тіло. Після цього чоловік зізнався і сам показав, де заховав інші частини тіла.
Він видвинув нову версію, що він прийшов до дому до неї для того, щоб забрати речі. Вона підійшла до нього, впала, вдарилась і втратила свідомість. А він після цього її помістив в ванну і Зарізав і відрізав голову. В підозрі слідчий прописав йому через неприязнені відносини, які виникли через ним, ми так вважаємо. Він коли читав, звернув на це увагу і каже, ну ви неправильно написали, я вбив її через кохання.
Нині слідство чекає на дані експертизи, яка встановить, чи було розчленування тіла живцем. Підозрюваного ув'язнили. Він співпрацює зі слідством.
Він веде себе адекватно, він спілкується зі слідчим достатньо нормально і підстав вважати тому, що він психічно хворий, станом на зараз немає.
За умисне вбивство дружини чоловікові загрожує довічне ув'язнення. 12-річний син подружжя зараз із бабусею. Вікторія Стрільцова, Іван Воробйов, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.